Слава Ісусу Христу, благословеного недільного дня. Ми вже з синочками йдемо до Сергійка. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Так, то мої козаки, дивіться, двоє. Все, а то третє лежить, дивіться. Лягнув собі, лягнув собі, перев'язку зробили? Добре. Мій ти хороший. Мій ти хороший, які ми грубці. Грубі, бачиш, які ми грубенькі. Ти моя дитина золота. Трошки хворіє, хлопці, обнімайте Сережку. Обнімайте Сергійка, це йому. Дивіться, які класні вони всі, як, як рідні. А це, це мене, що най, най, я найцінніше, за що я, за що я живу на тій землі. Оті во хлопці всі. Оті во всі. Оті во всі. Так, Максимко? <laughs> Так. Що, як здоров'я?
Все добре. Зранку прокапали, зробили перев'язку.
Ого. Перев'язку зробили?
Да.
Ну, дякуємо лікарям Лановецької лікарні. Все добре. Ну, тебе їсти є. Ми тобі теж трошки принесли вітамінів. Котлет я не смажу. Різдвяний піст.
Мене тут і так годують.
Годують нормально?
Да.
Дякуємо за молитви. З Сергійком все добре. З Михайликом теж все нормально, так? І з Максимом все, слава Богу. Ну, а Василько, ми тебе згадуємо. Віктора позавчора міліція спинила на машині, та Віктор вже сьогодні без машини. Що то був на новій пошті. Всім здоров'я, добра, благословіння. Ввечері зустрінемося на ефірі. І ще якісь баняки треба з нової пошти забрати на рекламу. Що баняки рекламувати буду. З Богом, па-па.